Скандальний законопроєкт, а тепер вже закон, який позбавляє НАБУ і САП незалежності у процесі розслідувань, став топ-темою дня. З нами на зв'язку вже є Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Слава Україні, пане Олеже!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Хотіли почути вашу думку стосовно цього закону та таких нововведень, які будуть стосуватися роботи НАБУ та САП.
На жаль, ми є свідками абсолютно антидемократичних змін для країни. Це інституцій антикорупційних. До них можна ставитися абсолютно по-різному. Абсолютно справедливий, мабуть, є запит суспільства на кращі результати їхньої роботи, але ми зараз говоримо про незалежність цієї інституції. Це основа, в принципі, для подальшого існування, розвитку цієї інституції. Це є основа, в принципі, нашого демократичного руху, нашої, якщо хочете, європейської інтеграції. Сьогодні те, що зробила Банкова, те, що зробив Офіс президента, це історія про саме антидемократичні зміни. І мотивація їх дій абсолютно зрозуміла. Оточення президента України Володимира Зеленського, воно погрязло в корупції. Більше того, це вже не просто корупційні скандали, це кримінальні провадження, вони є фігурантами кримінальних проваджень, особливо тяжких злочинів, корупції в особливо великих розмірах. Ми бачили те, що відбувалося з Чернишовим, ми бачили Стефанішину, Павла Кириленка, який досі очолює антимонопольний комітет і перебуває вже з обвинувальним актом в Вищому антикорупційному суді. Тут зрозуміла мотивація. Президент України, його оточення, Офіс президента, вони обрали тактику не боротися з корупцією, не демонструвати нульову толерантність до корупції, а, на жаль, впливати, зловживати і пробувати розвалювати кримінальні провадження через генерального, через свого генерального прокурора, мати вплив на кримінальні провадження НАБУ, мати вплив на юрисдикцію, що є, в принципі, абсурдом для інституції. Тепер за відповідним законопроектом, законом вони можуть забирати е, провадження у Національного антикорупційного бюро. Ми, до речі, цю практику вже проходили за часів пані Венедіктової, коли підозру отримав е, такий собі пан Татаров, куратор правоохоронної і судової системи у, і у Януковича, коли працював в ем ве ес, і тепер уже в Офісі президента Зеленського. Коли він отримав підозру, Венедіктова забрала кримінальне провадження у НАБУ. Це справа стосувалася забудовника Максима Микитася, славнозвісної будівельної компанії «Укрбуд». І в результаті через там рік, у двадцять другому році, уже е, Служба безпеки України, яка отримала цю, це кримінальне провадження, кримінальне провадження щодо Олега Татарова закрила. Це дуже і дуже е, сумний дзвінок, справді антидемократичний, анти, антинародний, те, що сьогодні зробили народні депутати України в парламенті. Це, на жаль, відкатує нашу країну і має за собою ще, ще більшу проблему, насправді. Це велике несприйняття суспільства, воно абсолютно зрозуміле і справедливе. Але хочу нагадати нардепам, які геть це забули, хочу нагадати президенту України, який, вочевидь, теж це забув, що в країні війна, І в такий період треба зшивати країну, шукати е, ці законодавчі зміни, ініціативи, які навпаки будуть об'єднувати все суспільство, а не, а не робити те, що вони зробили сьогодні. Очевидь, це інтерес власного карману, це інтерес е, його найближчого оточення, це інтерес топ-корупціонерів. От все, що ми сьогодні отримали, власне кажучи.
Також було б дуже цікаво з вами проаналізувати оцю пришвидшену процедуру прийняття цього закону. За інформацією низку депутатів, цього законопроєкту навіть не було в порядку денному. За п'ять хвилин до початку засідання його вже внесли, тобто в депутатів навіть не було часу, часу, щоб ознайомитись з його положеннями. Одразу голосують, вже підписав Стефанчук і начебто сьогодні має підписати президент України. А, кажуть, що це порушення регламенту. От ваша думка стосовно цього?
Абсолютно, так давайте, давайте відверто. Законоп... Закону, законопроекту такого поданого не було, його не існувало. Тобто вони порушили процедуру. Писана процедура нам говорить про те, що треба законодавчу ініціативу зареєструвати, пройти комітети, пройти перше читання парламенту, знову пройти комітети, доопрацювати законопроект і вийти на друге читання. Вони включили, вибачте, оцей турборежим, так, який є насправді просто гвалтуванням регламенту Верховної Ради України. Вони взяли просто законопроект, де, який стосувався Кримінально-процесуального кодексу. Їм треба було вносити для того, щоб контролювати НАБУ і САП, їм треба було вносити зміни в Кримінально-процесуальний кодекс. Вони взяли законопроект, який, вдумайтесь, стосувався е, зниклих безвісти, змін в Кримінально-процесуальний кодекс, який стосувався зниклих безвісти. І туди правкою українофоба проросійського нардепа від «Слуги народу» Бужанського, туди намалювали е, відповідні законодавчі зміни шляхом правки. Правку проголосували на правоохоронному комітеті зранку, після чого втулили в обід це в пленарне засідання Верховної Ради. В другому читанні вже читався цей закон, е, законопроект, їм це підходило. Ну, вибачте, це підтир... не гвалтування, це підтирання регламентом Верховної Ради України. Так робити не можна. А, якби у нас була правова держава, у нас були справедливі суди, будь-який би суд, в принципі, нівелював би, скасував би результати сьогоднішнього голосування. Тому що, повторюю, такого законопроекту станом на ранок ще в природі не існувало. У нас, виявляється, правкою можна, можна по суті, за півдня е, із правки писаної якоїсь зробити вже повноцінний закон. Ну, це в кращих традиціях. Знаєте, шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року Януковича, диктаторські закони, це дитячий садок порівняно з тим, що е, народні депутати України, «Слуги народу», Офіс президента зробили, е, зробили сьогодні. Це абсолютна історія, яка відштовхує нас від нормальної демократичної країни.
На вашу думку, як цей закон вплине на існування такого поняття, як корупція в Україні та на темпи її розслідування?
Я я повторюся, я, в мене є дуже багато претензій до НАБУ і до САП. Абсолютно справедливих, хочеться більше результат їхньої роботи, хочеться, хочеться, щоб вони були послідовними. Але ми говоримо про інституцію. Інституція має бути незалежна. Крапка, вона не має залежати від генерального прокурора, вона не має залежати від Офісу президента і так далі. У них не мають корупційні злочини забирати провадження кому заманеться. Я привів приклад провадження Татарова, яке розвалили, як зараз хочуть з Чернишовим і рештою братії президента розвалити. Е, на жаль, вплине, і тут же вони зараз добиваються свого, щоб зробити суспільству бульбашку, коли вони розвалили провадження, сказати, це ж улюблена фраза і меседжі всіх корупціонерів. Немає проваджень, немає вироків, значить ніхто не винен. Це ж класика жанра, по якій живуть корупціонери.
Цей закон уже набув досить великого суспільного розголосу. І е, ви, як ветеран українсько-російської війни, якої чекаєте е, реакції е, Володимира Зеленського, наприклад?
У мене, я, знаєте, я на біле говорю біле, я не живу якимись ілюзіями, я чітко розумію, що президент знав про ці правки, знав про цю авантюру, знав про те, що зараз відбувається з НАБУ і з САП, і про ці всі речі знав. Тому е, єдине, що, можливо, вони не розрахували суспільного резонансу, е, такого розголосу, такого тиску. Зараз міжнародні партнери реагують, е, Європейський Союз реагують і максимально засуджують всі ці дії. Можливо, тут вони не розрахували, і, можливо, доля цього законопроекту буде така, як у скандального законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, так званої містобудівної реформи голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк. Е, можливо, але, можливо, навпаки, оцей турборежим говорить про те, що вони бояться повторення його долі і зараз будуть в турборежимі підписувати, ну, вдумайтеся, це ж взагалі абсурд. Писана правка зранку в обід перетворюється уже в закон, який за менше ніж тридцять хвилин підписує голова Верховної Ради і надає на підпис президенту. У мене питання таке, для чого нам взагалі гілки влади, законодавчі, виконавчі? Ну, може, пан президент хоче тут справді бути якимось там першим секретарем обкому якоїсь партії? Давайте тоді приберемо всі ці органи. Я правда думаю, наше українське суспільство це не оцінить. Одне діло, коли ти робиш красиві фоточки в журналі Time, говориш, який ти європеєць, лідер вільного світу, інше – факти. Факти говорять про те, що е, пану Зеленському більше імпонує Росія і те, що відбувається в Росії, такі от законодавчі зміни.
Дякую вам, пане Олеже, за розмову. Бережіть себе, на все добре.
Дякую вам.